Добрий день, друзі, добрий день. Давайте подивимося про цікавий такий законопроект. Ось один із сайтів пише, і в мене вже питали. Законопроект 8029 від 13.09.22 про внесення змін в закон України про порядок виїзду та в'їзду в Україну громадян України. Він говорить про те, що допоможе регулювати процес виїзду чоловіків за кордон в особливий період, але тільки якщо вони забезпечать фінансову підтримку ВСУ. Тобто громадянин військовозобов'язаний, він пише заяву про добровольний внесок, тут щось 13,5 тисяч, десь отак, щомісячно на рахунок ВСУ, і тоді допоможуть. Отже, давайте подивимося, чи приймуть цей закон. Чи буде він прийнятий, цей закон? Ну, дивіться, по-перше, цей закон не всім до подоби. От, до речі, ну, там видно, у Верховній Раді не всім до подоби. Є багато брехні, яка говорить, і таких, знаєте, підводних каменів. От, і дуже довго вони його будуть розглядати. На сьогоднішній день президент відправить на доробітку того, що там дуже багато якихось таких, ну, не, знаєте, я би сказала, отак от буде. Дуже багато якихось моментів, які насправді, ну, знаєте, як то кажуть, закон як дишло. Будуть виступати окремі депутати, підняти суму, і в кінці кінців цей закон не буде прийнятий. В кінці кінців цей закон не отримає того, що, значить, люди чекають. Отже, на сьогодні він опрацьовується в комітеті дійсно, да, і 13.09.22, да, він одержаний Верховною Радою. Останній запис 15.09.22 надано для ознайомлення. Все, навіть ось я дивлюсь, на Rada.gov.ua немає. Тобто за нього навіть не можуть проголосувати, бо він недоопрацьований. І скажу вам так, надіятись на нього немає навіть сенсу. Як би зараз не розганяли СМІ це питання, це така уловка і фішка, скажімо, да, придумана деякими депутатами. Для того ініціатор, до речі, цього законопроекту Мазураш Георгій Георгійович, головний значить, комітет Мережко, Комітет Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. От. І тут багато, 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 так сказати, інших комітетів, які будуть розглядати це питання. От. Але це питання на розгляді ще з вересня, тобто вже воно рік, вже рік, і далі не подається. І це говорить про те, що журналістами розганяється ця фішка, щоб люди вже пішли, знаєте, в воєнкомат вже появлялись, кажуть: "Здрасте, ми хочемо заявлення написати". Пиши заявлення, пиши, поїхали, куди треба. Ну, тобто, дуже багато брехні. Дуже треба, знаєте, як то кажуть, треба журналістам на чомусь хайпанути, і вони починають видумувати новини, ті, яких немає. Отже, друзі, якщо у вас ще є питання на стосунок якихось таких моментів, будь ласка, пишіть в коментарях, і будемо їх розглядати. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки і на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!